Вітаю тебе, духовний мандрівник. Це твій простір тиші, твій час бути собою. Влаштовуйся зручніше. Можеш сидіти або лежати. Головне, щоб твоє тіло відчувало себе в безпеці. Все інше не має значення. Дозволь цьому дню завершитися. Зараз є тільки ти і мить, у якій нічого не потрібно робити, тільки дихати і бути. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі стати м'якше, дозволь відпустити те, що заважає. Зараз є лише ти і чистий аркуш твоєї душі. Він чекає на твій малюнок. Тобі не потрібні фарби. У тебе є щось значно глибше. Твої спогади, твої надії, твої сподівання. Візьми спогад. Можливо, це запах дитинства, усмішка близької людини чи мить, яка залишила слід. Дозволь цьому спогаду з'явитися. Ніжний, теплий, світлий. Нехай він стане кольором. Який це колір? Поклади його на аркуш. Нехай розілється м'якими лініями.
Тепер візьми надію. Нехай вона буде легка, як промінь світанку, сяюча м'якими обрисами бажаного. Проведи нею по краю аркуша. Додай їй форму, мрію, що ще попереду, м'яко, без поспіху. Візьми сподівання. Можливо, вони ще тремтять, як перша роса, але вони живі. Це тиха довіра до життя, це той дотик віри, який залишається навіть у темряві. Нехай вони стануть кольором, фоном, простором, у якому розгортається твоя картина. Не поспішай. Дозволь фарбам малюнку з'явитися. Дозволь собі побачити кожен образ, кожну дрібницю.
Цей малюнок тільки для тебе. Він твій простір, твоя мова, твій світ. Кожен штрих – це згадка, дотик, ніжність, сила. Ти малюєш своїм серцем, і цього достатньо. Це безцінно. Зараз просто побудь у цій тиші. Дозволь собі побачити те, що ти створюєш. Можливо, ти захочеш додати щось. Теплий колір кохання, яскраві спалахи успіху. Все, що ти хочеш. Зроби це. Повернись до свого дихання. Вдих, видих. Повернись до простору навколо. Але не закривай альбом. Залиш його відкритим, щоб мати змогу знову малювати, знову творити, коли ти цього захочеш. Знову згадати, що ти митець власного життя. Подякуй собі за щирість, за глибину, за те, що живеш з гармонією в серці. Нехай ніч обійме тебе лагідно, і твій сон буде сповнений світла, спокою та м'якого натхнення. Пам'ятай, усе, що ти несеш у собі, варте того, щоб бути намальованим і прожитим. Добраніч.